Слава Україні! Шановні хмельничани, дорогі студенти, ви знаєте, що в суботу зранку це була остання капля, яку наповнили наше терпіння. Ви бачили, що на протязі майже вже 4 років відбувається грабунок нашого народу, грабунок достатку нашого народу. Забрали наші землі, забрали заводи, забрали газети, журнали, телебачення. Все сконцентрували олігархи в своїх руках. Сконцентрували владу, але цього їм стало ще менше. В п'ятницю, коли ми всі надіялися, весь український народ, Хмельницький, хмельничани, Хмельницька область, вірили, що ми підпишемо наші перспективи, особливо для молоді перспективи європейські, нам знов сказали: ні, залишайтеся де ви є, з низькими зарплатами, з низькими пенсіями, з відсутністю будь-яких перспектив на робочі місця. І ви не подумайте, сьогодні відбувається підміна понять. Коли вони побачили великий Майдан, а вчора ми були там, більше 700 тисяч було тільки на самому Майдані, не говорячи по Майданах в інших обласних центрах. І сьогодні відбувається підміна понять, сказати, що це якісь там виконавці, що винуватий Беркут, винувата міліція, винуваті якісь там начальники. Нічого подібного. Вчора була спроба влади, діючої влади, Кабінету міністрів, президента залякати в першу чергу молодь, в першу чергу тих людей, які ще пам'ятають історію і знають, як пускати українського народу кров. І тому було не випадково показано, знімали вони вже самі, для того, щоб ми злякалися, щоб ми чітко підготовили себе до виборів, до фальсифікацій, для того, щоб в 15-му році не віддати владу, щоб були всі байдужі, залякані, як у Білорусі, як у Росії. На жаль, для народів цих країн, і Білорусі, і Росії, вони покорилися. І ми віримо, що Хмельницька область, місто Хмельницький – це нащадки козаків, які не дозволять собі топтати нашу землю, наше майбутнє. І я впевнений, особливо хочу сказати молоді, що ваші батьки 22 роки назад відстояли те, що був референдум і була незалежна стала країна. Ви народилися вже в незалежній Україні. І сьогодні тільки від молоді залежить від того, куди ми підемо, чи буде наша незалежна, вільна Україна демократична, чи ми залишимося знову в тому совку, де ніяких прав, а ваше буде тільки питання бути на підхваті багатіїв. Слава Україні!